Ну, коротше, бурільну установку, чи як правильно сказати. Так само і рибка, я вам скажу, на базарі теж. Е, все залежить від продавця, в яких умовах. Опа, дивіться, що знайшов. Опа, на. А що знайшов? А ну стоять. А золоту гривню знайшов. Отак. Недаремно вже вийшов. Так, пропав трошки інтернет, коротше, повертаємось в безпечне місце. Бо там не бере вже. Вибачайте за паузу. Так, рибку ми не ловимо, Настя. Рибку не ловимо, я ж кажу ще раз, це в обідню перерву вийшов в лісочок. Тут у нас ставочок по цю сторону. Лісочок. Гарно і красиво. Вийшов прогулятися, подивитися, що де робиться, з вами поспілкуватись, друзі. От так от за рибу я ж не доказав. Трошки у нас інтернет пропадав. Та ж сама ситуація з рибою. Все залежить від, е, від продавця, який торгує на ринку. Е, все залежить якість риби, як він її продає, в яких умовах він її продає. Є люди, які, е, ну, видно, що людина досвідчена, людина гарно ставиться до свого товару. Тобто він приходить, у нього виноски, у нього виноски з підігрівом, у нього фільтрація, аерація, в нього рибка там, яка, ну, продаваема рибка, в нього вона з карантину. Тобто не так, що як, знаєте, от стоїть на базарі, я приніс там рибу, хтось там ще приніс, третій приніс, п'ятий приніс, десятий приніс, він їх в одну всю виноску покидав. А ви ж всі прекрасно знаєте, що одразу з, з різних акваріумів рибу не можна кидати в один. Тобто це природній фактор, це в кожного, всі ж ви знаєте, що кожен акваріум індивідуальний, в кожному акваріумі своя е, мікроклімат свій. В кожному акваріумі свої бактерії як корисні, так і не, і, так і хвороботворні. І от може так бути, що якась одразу, якщо ви кинете без карантина рибку в один акваріум, там з п'яти акваріумів, то десь, не дай Боже, що, і воно одна на одну, і хвороба ця чи, і поболіє вся риба, хоч вона, може, і жива була, і з одної рибки вся загине. Потрібно, щоб завжди карантинити, я вам скажу так, рибу. І якщо це досвідчений продавець, він це зробить по-любому.
Він скупить рибу зараніше, ніж йти на ринок, да? Він її посадив в карантин, він її пару днів чи скільки там прокарантине, а потім уже піде продавати на ринок. Або якщо навіть йому на ринку принесли рибу, то він її в житті не кине в, з- у, в загальну виноску, він її буде тримати в окремій посудині. Тобто отак. Зрозуміли? От оце буде гарний підхід до, до продажі, тобто до, ну, до відношення до продавця. Вірніше, продавця до риби. А в- дуже великий був у нас наплив акваріумістів, це ще до тринадцятого року. І от приносять, я там приніс, той приніс, і от цей дядь, дяденька, він всю рибу в одну виноску кидав. Понятно, що так робити не можна. Ну і риба, риба може захворіти, занести вам в ваш акваріум величезних проблем. Так що, так що магазин є магазин, я вам хочу сказати. І що по рибці, що по інших тваринах, що папуги, що хто там, котики, кролики. Тобто у магазині все воно більш в пристойному вигляді і до, як, відповідальніше. Ну, це знову ж таки кажу, що все залежить від продавця. Може і в магазині бути такий, що накидає зараз усього. Світ виключило, фільтрацію виключило, аерацію виключило, щоб не тягнуло світло, да? Риба там бідна додихає, а йому пофіг. Все буває.